Вітаю! Астрологічний прогноз щодо санкцій проти Петра Порошенка, як буде розвиватися ситуація. В цьому відео я спробую спрогнозувати, що я можу сказати по цьому поводу. І так, в карті Петра Порошенка можна побачити планети в знаці зодіака Скорпіон, який пов'язаний з капіталом і великими фінансами, цей знак зодіака. І зараз на небі дванадцятого числа, коли відбулася, відбулися санкції проти Петра Порошенка, було так, таке повний місяць. В своїх прогнозах я прогнозував, що це буде кризовий період, і це була кризовість в спілкуванні Трампа з Путіним, з Зеленським, санкції проти Петра Порошенка точно дванадцятого лютого, як і прогнозувалось. І от в карті Петра Порошенка воно аспектувало, це повний місяць, аспектувало позицію Марса в його карті. І, ну, відбулися такі події. З точки зору прогноза, з одного боку, повний місяць, він найбільш сильні емоції сколихує впродовж місяця, тобто впродовж місяця, ну тобто ще два тижні до кінця лунного місяця, це буде така дуже емоційна тема. Але от Уран, наприклад, проти Марса знаходиться аж до кінця березня. Це як мінімум означає, що до кінця березня в Петра Порошенка будуть складнощі, ну, скажімо так, до квітня місяця, і в його бізнесі в тому числі. Марс пов'язаний, ну, з такою активністю, і цей Уран проти Марса, він е, ну, заважає активності Порошенка. Уран – це управитель Водолія в резонансі з Зеленським. Якщо мати політичну окраску, то можна говорити про ворожість певну між Зеленським і Порошенка, але я, як астролог, бачу це реально в карті Петра Порошенка, що от по його карті таке протистояння, воно існує з літа дві тисячі двадцять четвертого особливо до от березня двадцять п'ятого. Я коли побачив такі планети рік назад, я випустив астрологічний прогноз, посилання на нього залишу, в якому я прогнозував, що в Порошенка будуть проблеми. Але я більше прогнозував, що вони більше наприкінці двадцять четвертого року будуть, але що й зайдуть і в двадцять п'ятий рік. Посилання залишу, кому цікаво. Ну, там слова інші, я ж не знав слова санкції, там, ну, якісь інші слова приміняв. І так, до кінця березня, як мінімум, проблеми, ну, і по карті Петра Порошенка в його діяльності. А далі а, Якщо дивитись в перспективу, тобто, наприклад, там через... Ну, і ще момент такий, що чому я звернув увагу на карту Петра Порошенка, бо недалеко від його дня народження було таке проблемне затемнення місяця в жовтні дві тисячі двадцять четвертого року. І я прогнозував, що тоді найбільш сильні будуть проблеми в нього, коли й само затемнення відбудеться. Ну, але зовні це відбувається зараз, але в своєму інтерв'ю на своєму каналі, я сьогодні послухав, Порошенко сказав, що проблеми почалися вже раніше, це вже, ну, не перший день, ну, скажімо так, вони відбуваються, просто зараз все проявилось в публічну, публічну площину. І це означає, що проблемний соляр, який запустився, <clears throat> який запустився у дві тисячі двадцять четвертому році восени, він буде до наступного дня народження впливати. Це ще один цикл, який означає, що до осені шлейфом теж в нього будуть, ну, складнощі і в його бізнесі, відповідно, в тому числі. Далі в його карті можна побачити те, що, наприклад, в наступних роках, в наступних роках теж він має протистояння планет до своєї карти. Це означає, що його бізнес не буде в спокої. У дві тисячі двадцять шостому році, наприклад, йдуть сильні обмеження навесні, та й влітку двадцять п'ятого трошечки є планета обмежень проти його Сонця, а Нептун проти його Сонця карти знаходяться в двадцять шостому — двадцять сьомому роках. Нептун означає невизначеність, Сатурн означає обмеження. Вони будуть інші, ніж ті, що зараз, але, ну, вони є. Зараз вони більше виглядають як фінансово-економічні, а проти Сонця це, ну, не знаю точно, як сказати, якісь інші там в дія... як політичні, політика, типу як політика. Ну, в общем, тренд явно не такий, що піде в його бік на, на наступного року і все в нього буде хорошо. Певне покращення тимчасово можна прогнозувати, можна прогнозувати десь приблизно в червні дві тисячі двадцять п'ятого року. Планета Юпітер в його карті з'єднається з позицією Юпітера. Юпітер, який на небі буде з'єднаний. Ну, в общем, це покращення певне в червні і розуміння взагалі, куди розвиваються події в червні дві тисячі двадцять п'ятого. Що ж можна порадити людям, які працюють на підприємствах Петра Порошенка, які зараз м- Можуть бути заблоковані. А зараз ми знаходимося в періоді, коли наближається затемнення місяця, і воно вже впливає. Воно відбудеться чотирнадцятого березня, і в карті цього затемнення місяця ми можемо побачити протистояння місяця в Діві до Сонця в Рибах. Діва – це знак роботящий, означає робота. І взагалі на всіх людей це затемнення впливає, що створює якісь складнощі в роботі. Ну, просто в кожної людини в своїй сфері. Місяць в роботі. Проти місяця, окрім Сонця, знаходиться Сатурн. Сатурн означає обмеження роботи. Тобто чотирнадцятого березня ми маємо на небі енергію, яка означає обмеження роботи. Подібна енергія, трохи, ну, сильні, ну не трохи, а сильніша була за часів коронавіруса, коли було затемнення, ну, коли теж Сатурн був проти місяця, це в дві тисячі, в общем, там, двадцятому році. Так це виглядало, теж Сатурн проти місяця. І тоді коронавірус призвів до обмежень. Ну, зараз теж не така сильна, як тоді, в дві тисячі двадцятому році, і тоді місяць в раці, це більше означало, що сидіти вдома. Зараз більше не акцент сидіти вдома, затемнення, а акцент заважає працювати або робити свою справу. Тобто, виходить, що по карті Порошенка в березні іще є проблема. Тобто, то есть майже до квітня, в принципі, там, може навіть і в квітні трохи вона фоном, ну, в березні вона точно є. Ну і по темі затемнень теж в березні для всіх людей обмеження в роботі, тільки для кожного по-різному. Затемнення буде чотирнадцятого березня, потім ще буде сонячне затемнення <clears throat> двадцять дев'ятого березня. Воно не про роботу, не про обмеження роботи, його енергія. Е, ну, в принципі, <clears throat> все одно це період затемнень і до десь плюс ще пару тижнів, тобто до середини квітня, воно буде впливати. Сонячне затемнення має ретроградні планети і, значить, це означає, що справи не йдуть вперед. Ретроградні планети, вони не дають енергії йти вперед, а направляють її внутрь. І люди, ну, для людей це може означати там мало, менше зовнішньої роботи і більше внутрішньої роботи. Ну, внутрішньої це може бути там в сім'ях, інтровертно в собі, а також в змінювати свої плани, які раніше не планували. Ну, те, що дві ретроградних планети під час затемнення Сонця, це означає, що воно не допомагає тому, що проблема пішла. Проблема залишається. Якщо проблема, що безробіття тимчасове, то вона буде.
Десь до середини квітня. Також можу зазначити, що зараз, ну, чотирнадцятого числа записується відео. Ми знаходимося в періоді, коли три планети планують міняти напрям. Планета Марс перестає бути ретроградною, піде вперед. Планета Венера збирається бути ретроградною, збирається повертатися назад. Планета Меркурій трохи пізніше, через пару тижнів, буде збиратися повертатися назад. Отакі розвороти планет означають розворот подій в інший бік. Якщо у вас події якось ішли, то от зараз, в лютому, вони розвертаються в інший бік. До речі, Венера – це управитель Терезів, от Петро Порошенко Терези, і у Терезів події не йдуть вперед, а змінюють свій напрям. Тобто це точно означає розворот Венери, що не може ці санкції просто так відмінитися. І по тому іншому графіку я е, кажу, що до, до, до середини квітня приблизно буде цей якийсь процес відбуватися в Петра Порошенка і в зв'язку з санкціями Зеленського. Але ретроградна Венера, вона означає, що Петро Порошенко не йде вперед, в нього змінюється якась ситуація. І по ретроградній Венері теж десь до квітня ця пауза в діяльності Порошенка. Потім, коли Венера піде вперед в квітні, то вона, ну, трохи порішається там щось, і далі підуть розвиватися події вперед вже. Оця стопор закінчиться. Зараз <clears throat> люди в період розворота планет, ну, можна сказати, період розворот планет – це як от, ну, зараз, середина і кінець лютого. Треба мати високу маневреність і не намагатися рухатися абсолютно як пряма лінія, намагатися робити якісь маневри, тобто повороти, бути готовим до того, що прийдеться вілять, петлять, щось повертати. Різниця яка? Планета Марс розвертається уперед. Марс означає сміливість, і це означає, що люди можуть боятися, але насправді, ну, треба мати, ну, більшу сміливість. Тобто не боятися майбутнього, тобто в смислі, що будуть сили вирішити проблеми. Венера означає домовленості, і це означає, старі домовленості перестають працювати і домовленості передомовляються. Меркурій означає ділова активність, теж вона ближче к кінцю лютого, в березні буде гальмуватися і змінювати, ну, змінювати, переформатуватися.
Такий астрологічний прогноз. Пишіть свої коментарі, відгуки. Дякую вам за увагу. Запрошую бажаючих на індивідуальні астрологічні консультації. Ціна короткої консультації тридцять п'ять євро, а довгої сімдесят євро для однієї людини. На все добре.